Програми Adobe Photoshop. Для початку ми відкрили фотографію із файлом «Открыть». Потім ми будемо її анімувати. Для цього ми її збільшуємо. З паличкою виручалочку ми її виділяємо і вбираємо непотрібне. Хвостиком. Ось ми задній фон убрали з цього, тепер ми нажимаємо шари, нажимаємо Smart Object і Smart Object переобразували ми його. Потім ми нажимаємо редактування і нажимаємо деформацію. Ось ми деформацію нажали, тепер ми робимо якнайбільше точок, щоб це як скелет нашого чоловіка. Ось ми зробили, тепер знову нажимаємо деформацію. І вперед таке робимо. Щоб було вперед, назад. Сохраняем.
Так, тепер ми создать временную шкалу для відео. Мы создаем. Так, нажимаем сюди. Один раз. Потім дивимося. Ось у нас часу времени часу вийшло таке віконечко. А тепер ми їх просто сохраняємо. Сохранить як для веб. Ось. Є, все тут правильно. Сохраняємо. І все. Дякую за увагу.